Чого нашому, не знаю, кінематографу, чи я, ну, чого бракує нам? Ну, що,
У нас знімають, знаєш, просто... На, на, нащо нам знімати, типа, там, якісніше, якщо people так схаває?
от як актор, от ти що, прям думаєш це? Ну, в нас такі, мені здається, вибагливі люди. От, <laughs> любе, любе?
Все правильно, здається. Не так все, дивися. Ні, звичайно, а на, ну, на наша, типу, якщо... Є ж кіно режисерське, є кіно продюсерське. Продюсерське – це коли ти слухаєш продюсера, щоб заробити гроші, і є режисерське, коли дивляться глядачі, кажуть, типу, в цьому фільмі щось є, це круто.
Угу.
І воно, типу, піде потім десь далі.
В Україні яке?
Тому...
Не то і не то.
Реж...
<laughs>
Ні, в Україні скоріше продюсерське.
Угу.
Скоріше продюсерське. На жаль. От, розумієш, ну, от, ну, я не знаю, який фільм, фільм там український, вони, звичайно, є, я не буду називати, але більшість українських фільмів, наприклад, на жаль, не згадаю там через років десять чи п'ятнадцять, і своїм дітям я теж не пораджу подивитися. Знаєш, це так вийшло, поржали, коротше, розійшлися.
Угу. Ну, тобто, але це не в якості роботи.
От така шняга.
Там, наприклад, актори такого самого рівня, як і там французькі, там і голлівудського рівня, оператори такої самої потури, ну, типу.
Оператори в нас сильні, насправді.
От.
Оператори в нас сильні.
А актори.
А актори, вони виходять з театральних...
Ну, давай так, ти фільм, ти, давай так, ти, давай про тебе будемо говорити.
Угу.
Ти актор, який знімався, ну, для Netflix, фактично, ну, не фактично, так і є, для Netflix.
Угу.
А, ну, ти вважаєш, що ти спокійно в голлівудському фільмі зіграєш і будеш сто відсотків.
Да. Да, сто відсотків.
І є у нас актори, які теж, ну, тако.
Знаєш чому? Є в нас акторів багато в Україні. Просто справа в тому, що якщо поставити навіть того саме Ді Капріо чи якусь голлівудську зірку в ті умови, в які знімаються українські актори, вони просто охіреють. Тому що дуже багато в Україні знімають з першого дубля.
Ага, тобто,
Сцену франц- з французами ми дублів двадцять зробили, може й більше. Та до хрена, весь день ми робили дублі.
щоб, щоб ти видав правильно.
А в українці, а в Україні, в українських серіалах дуже часто, типу, якщо ти сказав просто текст, ти не запнувся, погнали далі.
А, тобто ні.
Розумієш, ти, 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 тобі дають, типу, на сьогодні двадцять, е, та які двадцять, ну хай два, на двадцять сцен, коротше, там, чи п'ятнадцять, коротше, і ти знімаєшся в цьому серіалі, і в тебе кожен день там купа сцен, ти додому приходиш, коли ти їх маєш вчити? Типу, вночі, типу, повчив зранку, просто не виспаний, типу, і ти отак, типу, шльоп, шльоп, шльоп. Я пам'ятаю, типу, ми коли знімали в будинку, там п'ять чи шість днів у нас був будинок, і в цьому будинку ми знімали всі серії в серіалі. І я тільки встигав, коротше, бігати, типу, вбиральню, передягтися так, типу, мій зараз, типу, друга сцена, мій герой закоханий, окей.
Ого.
Почитав текст, відзняли, побіг, коротше, передівся, а зараз, типу, там вісімнадцята серія, мій герой, типу, там зустрів, коротше, іншу дівчину. І от ти бігаєш, коротше, тільки думаєш, та яка сцена, вісімдесят шоста, тридцять сьома, блін, е, така то серія, коротше, ти тільки бігаєш і встигаєш переключити, перед тобою та сама людина, але ти розумієш, ти її ще не любиш, вже любиш, а чи ти кинув її, а чи її ще немає, ти тільки...
А, і порядок не ти, ну...
Отак от все. Отак от.